Знаєте, є то така байка, як лисиця у ворона сир украла, пам'ятаєте ж, да? А це на новий лад у Глазового. Ворон сала десь дістав, грам, напевно, з двісті. На осиці примостився і зібрався їсти. Раптом вибігла з кущів молода лисиця. Захотілося їй салом поживиться, мовить ворону вона. Ти чудесна птиця. А прекрасний голос твій в оперу годиться. Заспівай же, дорогий, я тебе благаю, твій могутній баритон я люблю без краю. Ворон сало примостив на товстій осиці, міцно лапою притис і сказав лисиці: бачу, бачу, що тобі закортіло сала. Хватить з тебе вже й того, що мій сир украла. Ти не думай, що тепер ти одна лиш хитра. Хоч щоб я тобі співав, принеси півлітра.